Ходімо, я покажу вам свій стіл. У мене тут купа маркерів, бо я люблю, коли у щоденнику усі задачі виділені кольорами. Також є аромат удачі, коли дуже виснажений, кілька разів вдихаєш, допомагає. А також покажу вам тарілочку. Зробила сама у техніці декупаж на зйомках. Стоп! А куди все подівалося? Це не магія, це хот-дескінг – організація праці з незакріпленим робочим місцем. Артем Бабенко, як директор компанії інноваційних технологій, роз'яснив нам і цю інновацію на прикладі IT-сфери.
Программисту что ему нужно? Ноутбук, стол, стул и все, ну и доступ как бы к интернету. Поэтому в некоторых предприятиях вводится следующая практика. Любой желающий работник этого предприятия может зарезервировать за собой это рабочее место с такого-то времени, например, там, с 12 до 17.
Якщо ж працівник звільнятиме місце раніше, він дає знати на порталі, і усі претенденти на цей час отримують автоматичну розсилку.
Таким образом, в течение вот рабочего дня, например, там, с 9 там, до 21, можно легко на одном рабочем месте объединить там троих-четырех работников, вместо того, чтобы иметь целый кабинет, в котором этих троих-четырех человек нужно рассаживать. Для предприятия это очень выгодно. И для коллектива это, в принципе, тоже выгодно, потому что очень многие любят плавающий график.
Подібна модель бізнесу підходить і для виробництва. Власне, саме воно є праосновою хот-дескінга. Не кожного ж тесальника, наприклад, забезпечують окремим станком. Згадайте хоча б позмінну роботу на заводах. Та у психологічному аспекті відсутність особистого простору не на користь ані працівнику, ані компанії.
Мы вольно или невольно создаем вокруг себя комфорт, уют и организовываем это пространство и эти вещи, которые окружают нас, таким образом, чтобы они были для нас удобны для пользования. Каждый раз смена ситуации – это все равно небольшой стресс, небольшой дискомфорт. И нам надо время на адаптацию. Время на адаптацию снижает нашу работоспособность, нашу активность.
Якраз на цих почуттях можна зіграти. Непогана мотивація для продуктивнішої роботи виходить.
Человек еще неопытный пришел на предприятие, он работает по модели хот-дескинга, а уже если человек ценный, уже профессиональный, то для него выделяется уже отдельное рабочее место, где он может поставить свою герань там.
Щодень починати роботу з чистого аркуша вам не до смаку? Мені так точно. Носіть усе своє з собою. Тоді будь-де зможете створити комфортну погоду в офісі. Стоп. А комп'ютер?